Друзі, привіт! Кабмін прийняв нову постанову, якою за добу внесли суттєві зміни до порядку мобілізації. Кому в першу чергу тепер слід чекати на бойову повістку, на повістку на відправку? Чи можуть її тепер надсилати поштою, де її тепер можуть вручати, кому точно таку повістку не надішлють? Все це сьогодні я вам поясню у відео. Друзі, без паніки, слухайте відео до кінця та уважно, і не забувайте підписатись на канал, якщо вам тут цікаво та корисно. Для того, щоб ви побачили, в чому саме відбулись, як на мене, досить такі суттєві зміни, я вам покажу, як було. Дивіться, було так, що на основі результатів проведення медогляду та психологічного відбору військовозобов'язаним, які підлягають призову на військову службу під час мобілізації, в Т Ц К під особистий підпис вручається повістка щодо призову на військову службу під час мобілізації та відправлення до місць проходження служби. Тобто тільки вручення, особисте вручення, тільки під особистий підпис і вказано місце вручення Т Ц К. Це означає, що не на вулиці, не на роботі, тим більше не по пошті. Тепер показую, як стало. На основі результатів проведення медичного огляду та професійно-психологічного відбору, в дужках у разі потреби, це я теж прокоментую, резервістам та військовозобов'язаним, які підлягають призову на військову службу під час мобілізації, повістка щодо призову на військову службу під час мобілізації та відправлення до місць проходження служби вручається під особистий підпис, тобто це залишили, або надсилається Т Ц К засобами поштового зв'язку на адресу місця проживання. Тут, друзі, ми і детально зупинимось. Перше, вручається повістка тепер дійсно під підпис, але де завгодно. Це не означає, що ким завгодно. Діють норми постанови п'ятсот шістдесят, де уповноважена на це особа має право вручати повістку. І тільки така особа має право це робити, яка має посвідчення і її уповноважили на це. Але місце тепер не Т Ц К, вже це прибрали і вручити тепер можуть таку повістку будь-де в будь-якому місці. Далі, друзі, бойові повістки будуть надсилатися і по пошті. І отут просто біль. Тому що я щоразу висвітлюю судову практику у своєму телеграм-каналі, ви можете підписатися і там, там дуже багато корисної інформації, будете знати все краще, ніж юристи. Дуже рекомендую. І там я часто надаю посилання на різні судові рішення, де в тому числі скасовується постанова Т Ц К через за неявку за повістками, ось цими поштовими повістками.
Через те, що купа порушень неправильно надсилаються, не на ті адреси. Ну тобто, якщо ще й бойові повістки будуть тепер надсилатися поштою, судам буде точно весело і не сумно, а вам раджу слідкувати за різноманітними змінами і ось цими рішеннями, тому що там є цікаві деталі, за яких дійсно можна скасувати, визнати протиправними дії Т Ц К, ось саме за неправильно оформлені, неправильно надіслані повістки поштою. Куди ж, відповідно до змін, тепер зможуть надіслати бойову повістку? На яку адресу? Вказано на адресу їх місця проживання. А що таке місце проживання? Для цього нам потрібно звернутися знову ж таки до іншого пункту в цій же постанові, це пункт тридцять четвертий. А тут такі положення, що якщо ви дані уточнили, то Т Ц К зобов'язані це враховувати та повинні вважати лише ту адресу місця вашого проживання, яку ви вказали. Тобто, якщо ви, наприклад, знаходитеся за кордоном, там, в Німеччині, в Польщі і уточнили свою адресу, то не можна слати, відповідно, бойову вже повістку на українську адресу. Якщо ж дані не уточнили, то повістка надсилається на адресу реєстрації. Тут передбачаю запитання, яке, до речі, мені нерідко ставлять в коментарях. А що, якщо я без місця реєстрації взагалі? Знову ж таки, у цьому пункті тридцять четвертому прямо написано, що у разі неуточнення протягом шістдесяти днів військовозобов'язаним своєї адреси місця проживання повістка може надсилатися на його адресу зареєстрованого, задекларованого місця проживання. Тобто, якщо місце проживання зареєстрованого та задекларованого немає, бойову повістку нема куди слати. Але, друзі, не забувайте, вручити можуть під особистий підпис, як я вже зазначила, в будь-якому місці. Тут наступне питання: а кому вручити? Друзі, одразу скажу, що, враховуючи норми закону, не всім. По-перше, на основі результатів проведення медичного огляду та професійно-психологічного відбору це означає, що має бути спочатку В Л К. Але я нагадую, що строк дії В Л К під час дії воєнного стану один рік. Звертаю вашу увагу, що вони тут дописали. Дивіться, після слів, от психологічний відбір, В Л К, в дужках зазначено у разі потреби. Ось цього раніше не було. Навіщо вони це дописали? На мою думку, це має стосуватися лише профвідбору, але в більшості випадків він не потрібен і достатньо лише В Л К. Але, друзі, якщо враховувати те, що планувала Черногоренко, а саме автоматичне ось це заочне В Л К для всіх, до речі, воно вже і працює для деяких категорій осіб, наприклад, для людей з інвалідністю, то за потреби теоретично зможуть надсилати повістку і без проходження В Л К, але якщо будуть відповідні зміни до е, законодавства. Можливо, влада потихеньку так готує ґрунт. Це лише мої думки, друзі.
Тому тут я кажу без паніки, станом на сьогодні потрібно В Л К як обов'язковий етап для того, щоб сформувати цю повістку та вручити або надіслати. Кому ще не мають права надсилати таку повістку або вручати? Це люди, які мають відстрочки, люди, які мають бронювання, ну і звісно, що виключені із обліку, це само собою. Люди, які мають відстрочки і бронювання, вони можуть отримати повістку з Т Ц К, наприклад, на уточнення даних, але мобілізації вони не підлягають в силу законних підстав. Тому і бойові повістки їм вручати та надсилати Т Ц К не має права. Тож, друзі, як висновок, усі інші, особливо ті, хто пройшов нещодавно медогляд або пройшов його протягом року, а, це перші кандидати для отримання ось таких бойових повісток по пошті. Якщо ця інформація для вас була інформативна та корисна, не забувайте ставити вподобайки. Розумію, що вона не весела, не надихаюча, але тим не менш, ваші реакції, ваші коментарі, ваша підписка допомагає розвивати цей канал та просувати відео в рекомендації. І дякую вам за підтримку. Ваш інспектор права.